Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про зміни у вашому житті. Давайте розглядати, на що натякати буде, на що звертати увагу буде. Так. Угу. Так, ну дивіться, перше, що бачу. Мені показані дві людини, це з вашого близького оточення, може, з вашої родини, може, друзі, може, десь там працюєте разом з цими людьми. Показані саме чоловіки, які в різні боки будуть розтягувати одну єдину новину, яка насправді не є такою, щоб дуже там приємною, але тут натяк про те, що не поспішайте приймати близько до серця цю новину. Бо в ній, от знаєте, як прихований якийсь такий мотив, ще навіть не сама по собі правда, а мотив. І ця ситуація, вона потребує більш такої справедливої оцінки. От так, як буде одразу вам представлено або одразу почуєте, та справедливість дуже прихована буде. Тож просто не поспішайте реагувати. Дайте час, і правда, як то кажуть, на поверхню вийде. Далі про зміни у вашому житті. У когось дійсно буде змінюватись особисте життя і доволі швидко. Ну, для когось це на протязі, може, тижня, а може, місяця. Будуть обмальовані вам перспективи. І, знаєте, так, як є зараз, воно буде для вас взагалі якось так, ну, по-інакшому все виглядати, бо перспективи навіть більше за ті, що ви собі можете зараз просто уявляти. Телефонні розмови чоловік та жінка, оце як початок. Спочатку буде по телефону якась тема закинута, щоб ви, ну, як ну, як звикали до цієї теми, а далі буде більше. Далі буде просто от вже, ну, як якісь конкретні кроки, щоб ви вже бачили, як це виглядає на практиці. Ну, у вас це трошки може бути по-різному, тому я навіть прикладів тут не буду наводити, щоб вас не збивати. Ну, але ті люди, ті з вас, в кого будуть ці зміни, вони, ну, ви знаєте, ви не заплутаєтесь, у вас не буде такого, може, про це була мова, може, про щось інше, ви будете розуміти, о, це саме ті зміни, на які натякала філіжанка. Тепер показана мені жінка з такими, я б сказала, в депресії. І через цю депресію жінки буде дуже хвилюватись чоловік. Він не знає, як діяти в таких от ситуаціях, що зробити. Ну, так як показує філіжанка, то найпростіше просто підійти, обійняти, просто показати свою присутність, нагадати про свою присутність, що я ж поряд. І якщо я щось можу зробити, то просто кажи мені про це. Бо тут насправді, знаєте, тиск на цю жінку, от тиск, який йде ззовні, оце робить їй депресію. Тут немає однієї якоїсь, ну, принаймні воно мені тут не показано, одна якась причина. Тут воно, знаєте, як з усіх боків її огортає, от просто от різні теми, різні розмови, різні люди, різні настрої, різні характери. Тут всього забагато. І їй єдине, от, що їй дійсно було б на допомогу, це просто от турбота тих людей, які от поряд з нею, які з нею в одній оселі, які найближчі до її особистого життя. Далі дорога якась, дорога, про яку думає зараз чоловік, вона пуста, бо він так і не наважується на якусь розмову стосовно цієї дороги. Поки що вона пуста. Він не відмовляється від думок про цю дорогу взагалі, але, ну, може він вважає, що зараз не час, може якісь інші причини, але поки що пуста.
Інша дорога показана як в обхід. Ну, це може бути ситуація, коли, знаєте, людина дізнається, наприклад, що там перекрито, може там ремонт якийсь іде, може там щось інше, і в обхід буде діяти. Тепер показана. Ага, зрозуміло. Дійсно, дивіться, у когось з вас показана тут ситуація, коли це може бути пов'язано з роботою більш, ну, воно мені так більш виглядає, ніж до особистого життя. Коли якась ситуація по роботі, вам її і так щось, ну, наприклад, на роботу важко ходити, не подобається вам та робота, чи колектив, чи, ну, якось щось не подобається. І чи щось там треба вам конкретне робити, а вам воно не до смаку. Показана ситуація, в якій є, ну, тут як якась змія повз вас кружляє і намагається вас вжалити. Ця ситуація вам більш за все намальована як урок, як урок мудрості, як ви повинні вчиняти з такими людьми, як ви повинні до них відноситись. Це не є чимсь таким, знаєте, от дійсно для вас страшним, не є та людина, яка хоче вас вжалити, такою для вас, ну, по-справжньому страшною людиною, оскільки тут в іншому взагалі прихований мотив. Тут, знаєте, от як ви повинні до цього відноситись, бо від вашого відношення буде залежати можливість отаких от змій, а вам в вашому житті не одна ще буде траплятись на вашому шляху. А як ви можете протистояти таким зміям? Бо якщо люди будуть відчувати вашу внутрішню силу і ваш настрій, і ваше відношення до них самих, от до таких людей, до взагалі ситуації, повірте, до сильної людини зайвий раз не підповзе отака змія. Тут як прокачують таким способом вашу внутрішню силу. Тепер ось тут і хтось як молиться на вас.
Є чоловік, мені показано як чоловік. І є два питання в цього чоловіка, і є бажання, щоб ви допомогли ці питання людині вирішити. І це, знаєте, як звернення людини до вас, воно або вже є, і очікування результатів, або це таке буде звернення. Якимись знаннями ви наділені, які ви можете до цієї людини докласти, до ситуації докласти. Тепер показані мені два чоловіки, і ви відмежовуєтесь, от обидва вам якось не дуже. Це по роботі, це ситуація якихось там робочих моментів. Якось тут зміни будуть. Ділова сфера з цими людьми показана. Мені воно так іде, знаєте, як, наприклад, перший місяць або перші 2 місяці року, а далі там просто сходить на нівець спілкування з цими людьми. Ви все ж таки від цих людей відмежуєтесь. Але у вас такий настрій, і ви в цьому будете бачити свою особисту перемогу. Щось вони вам не до вподоби, ці люди. Так, про зміни в вашому житті. Ось тут сильний, дружньо налаштований до вас, давайте так, людина, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка. Людина, яка своїми підказками, своїми розмовами з вами, знаєте, як заглинить якусь тему, як це просто от як розбереться в цій темі, вам розповість і вам надасть можливість змін в житті. Оце і щось робоча якась ситуація. Але, знаєте, от як людина на зараз, як, ну, от станом як на зараз, взагалі-то не дуже розуміється. Це, знаєте, як у загальних рисах. Він щось, він як відчував, він, бачите, він кажу, більш, значить, про чоловіка йдеться мова. Ну, давайте так, він як в загальних рисах от відчуває, що там щось ну, правильне, корисне для вас, щось, що вам буде надавати Ну, як ще одну можливість заробітку, розвитку. І це просто ситуація, в якій він буде вас підштовхувати. Робити ви самотужки все будете, а він буде вас підштовхувати. Ну дізнайся, ну розберись, ну спробуй, ну подивись, ну от просто от давай, давай, давай. Як знаєте, в спину вас трошки штовхає, штовхає, а ви пручаєтесь, ви поки що пручаєтесь в цій ситуації, ви щось не саму по собі ситуацію бачите для себе тупіковою, а от просто, ну як я, ну от у мене і оце, і оце, я так багато всього роблю, і ще й оце робити. І ви просто от не хочете, хоча насправді там якась дійсно цікава ситуація. Вам би дійсно поцікавитись би і розібратись, бо це буде для вас допомогою. Це дасть такі зміни, ну, світлі, хороші зміни і якусь таку міцну платформу для вас. Ви можете, наприклад, розібравшись в цьому чимсь, ви можете потім від чогось відмовитись через те, що тут ви побачите більше можливостей. Що тут буде вам корисніше, буде цікавіше, буде, може, більше грошей. Ну, от якась така ситуація, що ви потім будете казати цій людині, як добре, що ти мене вмовив, що ти був такий наполегливий, що я дійсно, от я б не звернула увагу, я б не звернув увагу. І для чоловіків, і для жінок ця ситуація. І людина просто потім буде щасливий, щаслива. Все ж таки я не виключаю, що тут і жінка може бути прихована під цією маскою друга, бо тут дійсно людина, ну, знаєте, сама по собі людина сильна, і людина, якщо щось там вирішує зробити собі, то, докладаючи зусиль, всього досягає. Ну, тут просто така дієва людина. І так само і вас бачить людиною дієвою, але тут, знаєте, з таким, що не роби те, що тобі, ну, якось воно тобі мало користі приносить. Хоче, щоб ви все, що ви робите, щоб це було для вас якомога більш корисним. Угу. Взагалі, про зміни у вашому житті у вас тут три друга показані. От по Я б сказала, і так, по відчуттям від цієї філіжанки, це на рік. Це не на тиждень, не на місяць, а на рік. І за цей рік у вас три таких дуже дружньо до вас налаштованих друга будуть, ну, хтось вже є в вашому житті, а хтось один друг, він тільки з'явиться, і це більш наприкінці року. Так. Угу. Так, і отут я ще побачила і не сказала. Отут стоїть чоловік, і щось він вас зараз, як на зараз, він не дуже вас розуміє, він хвилюється, йому вважається, що може ви образились на цю людину, може ви взагалі якось не хочете спілкуватись з ним. Це, знаєте, як хвилювання і як серце болить через це. От це дійсно людині важливе спілкування з вами, важливо бути поряд з вами. І без вас людині дуже одиноко. І взагалі багато думок на перспективу стосовно вас. Але ви така людина, от строптива, от так хочеться сказати, і не розуміє вас. І кожного разу, як вважає собі, що от все, оце тепер точно розумію. Ви щось таке робите, що знову людина розгублений, і знову у нього таке, що а що тепер робити, а що далі, а на що тепер ображається? Хоча, може, ви дійсно не ображаєтесь, може, у вас просто от зміна настрою пішла, а він не розуміє, як реагувати. Щось там дуже лякаєте. Так, взагалі по перспективах. Тут хоче з вами розмову. Тут ще один чоловік мені показаний, але просто так не почне цю розмову, чекає слушного моменту. І перспективна якась тема, і вона стосується більш, от, це просто от, коли людина знає, чого хоче, але знає, що тільки жінка може сказати, буде в нього це чи не буде. Це просто, от знаєте, як щось пропонувати буде, але тільки від жінки залежить, згодиться чи відмовить. І тому не поспішай з цією розмовою, а от знаєте, як Очікування таке, бо не дуже така в нього позиція в цій темі. Не впевнена, отак я б сказала. Бо тут як... А чому не впевнена? Бо вашу неготовність до сприйняття такої теми відчуває. Чекає, поки ви трошки зміните настрій. Тут може бути про підписання якихось паперів, тут може бути про як перепис долі навіть. Знаєте, коли от людина змінює геть усе в своєму житті, від чогось дійсно, от, ну, як відмовляючись від того, як зараз є, заради взагалі повністю зміненого життя. Причому ця тема його бентежить вже от просто на протязі три останні якісь періоди. Може бути тижні, може бути місяці. І для багатьох з вас це все ж таки більш за все стосується справ сердечних. Тож, це, знаєте, як готовність зробити пропозицію, але разом з тим і не 100% готовність. Щось не може поки що по вашій поведінці, по вашому настрою зрозуміти, якою буде ваша відповідь. Ну і лякається того, що ви можете відмовити. Так, це, ну, дійсно, дивлюсь, це бажання людини, це мрія людини. І, ну, як повернути собі впевненість, бо перша впевненість була в людині, як побачив вас, як, може, це перше побачення, а може, це взагалі як перший раз побачив. Тут я не буду, тут для кого як. Не буду казати, от, як воно насправді було, але, знаєте, коли одразу людина собі говорить, що от вона та сама, оце таку я хочу собі в дружини, і от з такою хочу провести життя. Але ж ну, от ви потім почали спілкуватись, ви там свої якісь погляди на життя розповідаєте людині, і він боїться, що якщо він буде відверто казати про те, що він вже має на меті одружитись, що ви можете сказати, що Ну, що він не ваш герой. Він цього боїться. Так, далі. Так, про зміни в вашому житті. Ну, тут дублюється інформація про такого чоловіка, бо бачу вже взагалі, от як на одне коліно вас за руки взяв і, може, і вам воно буде видно. А ну, давайте спробуємо. Раптом і ви побачите. Ось ви стоїте, ваша фігура, і ось він стоїть на колінах, оце його голова, оце руками тримається за ваші руки. І вмовляє вас <laughs> на подальше подружнє життя. І знов ж таки, оці страхи, що ви послухаєте, послухаєте і відвернетесь, і далі собі підете, і що це його бажання бути з вами однією сім'єю, що воно так і залишиться тільки на рівні його бажання. Бо ви, ну, просто як коронована особа для нього. От ви просто так дивитесь на нього, і та невже. Ну, оце новина. Угу. Ну, походить, поки що походить з цими роздумами, як знаєте, от дійсно шукає слушного момента, шукає той самий настрій у вас, щоб можна було спитати. І з кимсь хтось є з чоловіків, кому він довіряє і з ким він про це розмовляє. І тут багато роздумів про гроші, про те, от як вирішити питання з грошима, з роботою, ну, от, як змінити трошки в цьому сенсі своє життя. От йому треба більше грошей. Так, далі. Ось тут як хвилею захопить людину якась справа. Людина поки що як вивчає якусь там справу, це як перші кроки робить. І Це справа, якою буде заробляти людина, але тут енергії, тут якісь енергії поки що закручуються, і людина як розбирається з цими енергіями. Ну, це, знаєте, як клопіт в тому, щоб розібратись, щоб досконало вивчити собі, щоб досконало тут розуміти. Це теж це така справа, якою буде заробляти людина і знає, розуміє, але тут людина сама собі, сам собі каже, що тут треба бути 100-відсотковим фахівцем, що з цією справою поки що не можна виходити в люди, бо, ну, тут просто треба розуміти так, щоб в самого вже не виникали питання, бо люди будуть питати, щоб були на всі запитання відповіді. Тут ж з чимсь людина дуже клопіт має поки що, але розбереться, бо якщо нам це все вже показують і показують шлях, і тут багато людей буде. Тут як, наприклад, людина, яка буде приймати людей, як, ну, от, знаєте, як той, до кого в чергу шикуються. І тут люди один одному, знаєте, розповідають. Тут, наприклад, одна лінія людей, які йдуть до людини, інша лінія, які вже отримали свою допомогу, так хочеться казати в цій ситуації, і вже відходять від людини. І це, знаєте, як конвеєр. Отакий неприпинний конвеєр. Це коли от ці, які відходять, дають поради, не поради, а дають оцінку роботі цієї людини, як фахівцю дають оцінку. І тут просто, от знаєте, як той конвеєр, який от постійно якийсь такий рух іде. Так. І фахівцем цим, ну, якщо беремо, наприклад, 100%, так, то у 80% це про чоловіка, 20% про жінку. Тобто у чоловіка оця ситуація, оце розібратись, оце щось приборкати, якісь енергії, щоб працювати з цим, більш за все вийде. Оце просто, як, знаєте, от як тут, якщо дивитись, то від вищих сил йому дається ця от можливість. Це, знаєте, як його штовхають на таку роботу. Як обраний вищими силами, отак я б сказала.
Угу. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Дійсно, тут все, що... Я просто повторів зазвичай не оголошую, а вони тут є. Тож, ну, це як підтвердження того, що було сказано в філіжанці, це більш для мене інформація. І дякую вам за перегляд. І дійсно дуже вам бажаю змін тільки на краще, щоб ви і міцніші, і впевненіші в собі стали, і щоб заробляли більше, і щоб взагалі якомога менше проблем було. А якщо якісь і лишаються в вашому житті, щоб ви їх легко вирішували, щоб завжди були поряд з вами люди, які допомагатимуть вам у вирішенні будь-яких ваших питань. І бережіть себе. Будьте і здорові, і щасливі, і кохані, і кохайте у відповідь. І побачимось в наступних відео. Всім пока!